Доброго всім дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу запропонувати або поділитися рецептом, як я швиденько закриваю сливи. І оці сливи дуже хороші і поїсти ціленькими, і можна вийняти пиріжки спекти з таких сливок, і сік попити з них, або нектар, як називається в магазині. Тобто сливи дуже хороші і закриваються дуже легко. І так, що я роблю? Нарвали ми слив, щоб вийшло на 4 баночки отаких. Викладаю їх ціляком, не виймаючи кісточок, адже вони не стоятимуть на 3 роки. А хто хоче надовше, можна вийняти кісточки і отак скласти їх у баночки. Сливки у мене такі маленькі. І що я роблю з ними? От не виливаю я води, гарно промила сливи. І води не виливаю через те, що на них дуже багато дріжджів. І коли я викладаю в баночку, я кожну сливку ще раз промиваю і тільки після того викладаю в баночку. Тоді не так багато на них дріжджів. Не допомагає, коли один раз тільки залити водою і промити. Через те я так виймаю і кожну сливку просто промиваю і тільки після того викладаю в баночку. У мене кипить вода, велика каструля на 6,5 літрів. Оцієї води достатньо для того, щоб я і простерилізувала баночки, тобто у спеціальну мисочку або каструлю налью води і залишу 2,5 літри води для того, щоб утворити сироп, щоб залити наші баночки. І так надлили ми воду, залишили 2,5 літри і кидаємо стакан цукру. Не більше, у нас сливи солоденькі, звичайно. Якщо ж сливи не дуже солодкі, то треба вкинути один стакан і 100 грамів. І так закипів наш розсіл, цукор розчинився і заливаємо ним сливи.
Прикриваємо кришечками і ставимо на стерилізацію. І так у нас кипляча вода і в мисці, і в банках. Пам'ятаєте, що ми надлили воду з кастрюлі, кип'яток, і вилили в оцю велику миску. І в баночках у нас кип'яча вода. І тільки закипить вода в мисці чи в кастрюлі, де ви будете там її стерилізувати, 15-20 хвилин і наша заготовочка буде готова.